Ой, блін, знов же Опель, знов же Опель. Друзі, ну а що вам купити за такі гроші? Я просто не знаю. Ця машина вийшла, дивіться, 19-й рік, двигун тут 1,6 дизель, всього лиш навсього, і витрата його до 5 літрів. І у машини пробіг 127 тисяч, і машинка вийшла 12 тисяч євро, друзі, 12 тисяч євро, і повністю не фарбована. Вот вам вартість з самого початку, можете далі вже не дивитись. Все, не дивіться, не підписуйтесь, не потрібно. Ми і без вас машини ці купуємо, і люди їх замовляють. А що можна купити 19-го року, не фарбовану, в такому гарному стані, з камерою заднього огляду, з парктроніками, ну, з усіма наворотами, тут Android Auto, Apple CarPlay, друзі. Це просто супер автомобіль. Да, це Opel, це вам не BMW. Ну, BMW 19-го року з пробігом 127 тисяч, скільки буде коштувати? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, друзі. Напишіть. Тобто, знову у нас Opel, знов таке замовлення, люди мені дзвонять, телефонують і питають: Андрію, ну може Гольфа там сьомого, ну може Шкоду А7. Друзі, я дивлюся, я їм кидаю, да, Гольф, сьомий, от, універсальчик, двигун, там 1,6, автоматична коробка передач, да, там DSG, воно не мокре, мокре, да, по ньому є питання, но все рівно з пробігом 155 тисяч і не фарбований такий Гольф, він виходить на 1500 євро дорожче або на 1000. І це машина 16-го року. Так що, друзі, якщо вам цікаво, не виключаємось і дивимося далі. Дивіться, значить, машинка комплектації Спортур, це Opel Astra K, це вони вже з 2016 року повноцінно, вони вже на продажі нові були в Європі, ми їх почали, значить, купувати в Україну з 2020 року.
Двигун тут 1,6, 100 кВт. Да, тут є ланцюг, ну, друзі, пробіг 127 тисяч. Я думаю, що наш замовник іще поїздить. Це машина, як завжди, ви розумієте, машина під замовлення. Як замовити, ви бачите мої контакти в шапці профіля, можете мені дзвонити. І мій телефон є скрізь Viber, Telegram, WhatsApp. Ми з вами спілкуємося, як замовити, я постійно розповідаю. Значить, у машинки пробіг 127, да, тут ланцюг, тут 1,6 двигун, дизельний. Чим він кращий? Він краще тим, що ви навіть якщо ви заміните той ланцюг, а він його буде міняти, ну я думаю, ну не раніше, як через 100 тисяч, ще 100 тисяч потрібно поїздити на цій машинці. І, в принципі, потім він може знов їздити десь приблизно 1200 на тому ланцюгу. Да, це буде коштувати десь приблизно 25 тисяч гривень. Но, друзі, якщо ви міняєте звичайний ГРМ на ваги, тобто на Volkswagen, да, на Шкодах, на Volkswagen, це вже буде десь приблизно, ну, в залежності, яке там СТО і які ви берете запчастини, це буде приблизно двадцятка, тобто 20 тисяч гривень, може бути 10, може 15, але все рівно ви будете міняти кожні 100 тисяч. Тобто от в чому є різниця. Да, як вони тільки поїхали, ці машини, було по цьому, значить, дуже багато запитань, що от, в принципі, дивіться, ланцюг міняти, там, знімати, там, двигун, там все таке, це дуже складно, це дуже дорого. Ну, зараз вже в Україні таких машин багато, вже наші СТО вже з цим вони вже справляються, да, всі по-різному беруть кошти за це, ну, це можливо. Запчастини теж коштують недорого. Значить, дивіться, замовник мені також замовив і обслуговування. І далі я зніму відео, як я буду машину обслуговувати на СТО. Значить, далі ми йдемо. Що має ця машина? Значить, це у нас кузов Спортурер, це Opel Astra K, це машина 2019 рік і пробіг 127 тисяч кілометрів. Комплектація у нас Business Edition. Що має ця комплектація? Ця комплектація у нас має, значить, мультимедійно навігаційний комплекс і з камерою заднього огляду, також підключення телефона по Bluetooth, також Android Auto, Apple CarPlay, переднє сидіння з підігрівом, датчик світа дощу, ну все як потрібно. І, друзі, що мене вразило тут, електростоянкове гальмо. Тобто це вже зручно, це вже якби сучасність. Тобто не ручник отой, що ви його тянете, тянете, не знаєте, чи воно там зафіксувалося чи ні, а просто електростоянкове гальмо. На кнопочку нажали, а якщо ви поїхали, то вже ту кнопочку дергати не потрібно, друзі. Це щоб ви розуміли. Не потрібно. Ви включаєте швидкість, відпускаєте щеплення і потихесеньку їдете. От в чому воно зручно.
Так, друзі, ще я не сказав, що тут механічна коробка передач. Да, друзі, було таке замовлення. Тому, в принципі, вони йдуть і з автоматичними коробками передач, і там він звичайний, получається, автомат Айсін. Да, ну тут люди замовили таку автівочку. І, в принципі, я вважаю, що вийшла вона недорого. Так, а далі ви побачите, що вона має по салону, там який стан, а також ми ще покажемо замір лакофарбового покриття. І як завжди, я всім раджу брати машини без ДТП і, якщо є можливість, зовсім не фарбовані, зовсім, друзі. Такі машини, вони ніколи не падають у вартості. Якщо людина деякий час поїздить, накатає десь приблизно, ну я не думаю, що ця машина на замовлення, вона поїде в Черкаську область, і це замовляла жінка, що жінка наїздить багато. Ну, приблизно, даже, нехай вона буде їздити з Черкаської області до Києва через день там, або два рази на тиждень, вона десь приблизно наїздить 20 тисяч кілометрів за рік. Тобто, і вона переїздить 2-3 роки, ми не знаємо, що буде далі, як воно буде взагалі. І, в принципі, потім вона виставляє цю машину на продаж і, можливо, взагалі нічого не втрачає. Тому що нормальний пробіг, нормальний стан. І, в принципі, для звичайних українців це машинка на кожен день. І листаємо, дивіться. Значить, витрата це у нас загальна за 1775 км, значить 6 і 100. Значить, запас пального, це поточна витрата у нас. Значить, олива у нас ще можна не міняти, і вона як 82%, тобто термін служби в неї, он таке у них показує в опілях, значить, це тиск у шинах. І дорожні знаки, кстати, читає. Так, це витримати дистанцію до автомобіля, котрий спереду, там показує в секундах, самі виставляєте. І рівень AdBlue. Дивіться, зараз всі машини, навіть от 18-го року, якщо ви купите зараз німецьку машину, вони всі будуть з AdBlue. І це нормально, коли Volkswagen показують, Шкоди показують, ну, відповідно, Audi, Mercedes, Бехи, вони всі показують. І Opel теж, це нормально, тому що якщо ви зіванули, потім буде похибка, потім і так просто... Ну, ви знімете, якщо поїдете на офіційний сервіс, ви дольєте там AdBlue, все, питань немає. З цієї сторони, значить, у нас ми що робимо? Це у нас круїз-контроль, це відміна, це лімітер, а це відстань. Відстань, от вона. Також, якщо вам телефонують, у вас підключений телефон по Bluetooth, у цю кнопочку ви нажимаєте, відповідаєте або відбиваєте дзвоночок. Тут ви додаєте швидкість на круїз-контролі. Ну, також у вас датчик світла доща. От у нас датчик світла, бачите.
Тобто все просто, все легко, все доступно, за що я люблю німців. Електросклопідйомники повністю автоматичні, на всіх вікнах, дверях, не пожадничали. Тому що тут якби за невеликі кошти ви маєте нормальну комплектацію. Двохзонний клімат-контроль у нас, двохзонний, підігрів керма. Бачите, от, можна виставляти тут у нас от автомат. Автоматичний двохзонний клімат-контроль. І він уже дує. І у нас на вулиці у нас температура 26, а у нас в салоні 19. Ну, зручно, друзі, зручно. Налаштування. От, якщо ви тільки купили машину в Німеччині, ви бачите тут німецьку мову, ви не знаєте, що робити. Завжди знаходите такі два колеса. <laughs> І тут у вас буде ленш або шпрехен. Нажимаєте і вибираєте собі мову. Не потрібно її же нажимати, щось буде. Та ні, друзі, це просто ви виключаєте старт-стопну систему, котра на світофорі машину глушить. Щеплення ви нажимаєте, і все. І машина заводиться. Тобто не бійтесь цього. А також у нас активний контроль за смугами руху. Дуже активний, друзі, дуже активний. Тобто, от ви його виставляєте, там десь ви їдете, допустим, по нормальній дорозі, де є ці смуги руху, і, в принципі, машина за смуги руху вже вам не дасть виїхати. Не дасть. Тобто, дуже він активний. Ну, все як завжди у нас два ключа, диски у нас 16 тут литі от оригінальні, далі ви це побачите. А також, чим ця машинка зручна для звичайних українців, це тим, що вона не велика, не мала, вона, в принципі, по габаритам як Volkswagen Golf, да, 7. Ну, а тут нормальний багажник. Тобто, ну, зараз ми живемо в такий час, дивіться. Десь приблизно до 500 літрів це якщо не складений, а складається він так дистанційно і додається ще десь приблизно 800 літрів. І у нас рівна підлога. Лягаєте, спите, возите свої ящики, якщо вам потрібно, возите свої речі, а якщо ви маєте маленький бізнес, це теж вам буде зручно. Обладнання, ящики, там інструменти і поїхали. Машина вам на все життя. В принципі, можна так сказати, тому що в неї маленький пробіг і дуже гарна якість.
Так,
Друзі, бачите, ще на цих от автомобілях цієї марки ще до сих пір є сервісні книжки, і вони паперові. Так що всім тим в Україні, хто любить такі сервісні книжки. От останнє обслуговування. Все у нас тут є, яка у нас олива заливалась, який кілометраж. Відмічено все, що робилось. Так що, друзі, 100% тут оригінальний кілометраж, машинка в гарному стані, а далі не виключаємось і дивимось. Так, а зараз ми їдемо і зробимо тест-драйв. Друзі, нарешті я виїхав на природу. Дивіться, і на цій машині це можливо. По кліренсу вона десь приблизно 14,5 см. І як ви самі бачили, до пляжа я під'їхав. І тепер іду купатися, друзі. Так що ця машина на кожен день ви можете її експлуатувати в Україні скрізь. Так що, якщо потрібно, звертайтесь, і такі автомобілі є, вони вас чекають, а мої контакти в шапці профілю. Завжди замовляйте і купуйте машини не фарбовані. Чому? Тому що вони не втрачають свою вартість. А я зараз вам покажу, що ми також замовниця вибирали, і вона зробила свій вибір в користь машини не фарбованої. Машинка 100% не фарбована. Так, бачите, це у нас Opel. У них скрізь такий шар лака і фарби. Значить, дивіться, машинка була вчора помита, але сьогодні вже так сталося, що чуть-чуть вона вимазалась, так що не звертайте на це увагу. Також завжди дивимось по пройомах. Бачите, завжди дивимось. Наклеєчки завжди всі ті теж дивитесь, вони повинні бути. Дивимося по пройомах. Також це у нас залізо 90.
110. Ну, в принципі, я 100% знаю, що машинка не фарбована, тому що до купівлі цієї автівочки мені надали з Німеччини звіт в електронній формі по стану автомобіля. Бачите, тут нічого у нас не кручено. Все у нас в оригіналі. Так що, друзі, можна замовляти. І така машина, вона вже не впаде в вартість і через деякий час. Да, ви можете брати машину з відхиленнями по фарбі, ну, якщо ви знаєте, там, ну, яка була дорожня ситуація, то есть може бути незначне там відхилення, може бути підкрас сколів, може бути там якийсь в Німеччині або взагалі в Європі була там вандалізм, ну, коротше, всякі ситуації. На парковці у нас в Києві зараз це зачасту вже стало на парковці, тебе бабахнуть і тікають. От у мене був такий випадок з моєю машиною. Так що, друзі, в залежності від того, ну, якщо везуть машини з Америки і на кордоні ми їх бачимо, ці от автовози, вони повністю биті і зверху, знизу, і я не знаю, то теж самі думаєте, чи варто купувати такі машини. Я, припустимо, не раджу, тому що якщо порушена геометрія кузова, то жодне СТО не зробить уже так, як було на заводі. Не зробить. Тому, друзі, це ваш уже ризик. Якщо ви купуєте машину з порушеною геометрією кузова, після серйозних ДТП, списані в утіль, це як у нас завозять з Америки, то ви ризикуєте, що ця машина у вас залишиться назавжди, або ви потім через деякий час, як ви на ній поїздите, поексплуатуєте, ви будете її скидати за безцін. Тому рахуйте свої гроші і не кажіть, що у вас їх немає. Я знаю, що вони у вас є.